Я вітаю вас, мої хороші! І сьогодні ми продовжуємо говорити про зиму, про зимові чудеса. Діти, хоча зиму вважають суворою та сердитою, але ця пора може порадувати нас гарними сонячними днями і своїми маленькими чудесами, що відбуваються тільки взимку. Спробуємо пригадати деякі з дарунків зими. Чим укриваються гілочки дерев та кущів, коли вони виглядають пухнастими та чарівними? Так, діти, молодці. Мова йдеться не про сніг, а про іній. Лишень подивіться, ну хіба ж це не зимове чудо? А ось ще одна краса та зимове диво – морозяні візерунки. Ось такі картини мороз малює на склі. А зараз, діти, відгадайте загадку. Як на свято вбрався дах в снігову сорочку, а чи знайдете на ній льодяну торочку? Під нашим дахом морквинка росте, сонце пригріє, вона відпаде. Правильно, це бурулька. Так, діти, сьогодні говоритимемо про ще одне із зимових див – бурульки. Погляньте, як їх багато висить на даху. Ряд крижаних бурульок дійсно схожий на чудернацьку бахрому, якою зима оздобила всі будинки. Звідки беруться бурульки? Сонячної днини сніг на дахах починає танути, перетворюючись на воду. А ввечері, коли сонце сховається, ця водичка замерзає, перетворюючись на кригу. Особливо часто це буває, коли наближається весна. Діти, давайте ми з вами розглянемо бурульки і розповімо про них, відповідаючи на запитання. У яку пору року з'являються бурульки? Молодці! Взимку. А де ми можемо їх побачити? Правильно, під дахами будинків та інших споруд. Яку форму мають бурульки?
Молодці! Вони схожі на морквину, довгасті такі, зверху товщі, а знизу гострі. Якого кольору бурульки? І знову ви не помилились, вони прозорі. Із чого бурульки? Так, із криги, із замерзлої води, із льоду, вони крижані. Що відбувається з бурульками на сонечку? Правильно, вони тануть, капають. А бурульки вони всі однакової довжини чи різні? Так, вони різні. Коли бурульки виростають великими під дахом, ходити під ним стає небезпечно. Тому такі бурульки збивають з дахів, щоб вони нікому не завдали шкоди. Це роблять для того, щоб бурулька не впала з даху на когось. Адже велика бурулька гостра і досить важка, вона може боляче вдарити людину. Мої маленькі слухачі, я дякую вам за увагу. Неодмінно розкажіть про зимові дива батькам. Нехай вони захоплюються зимою разом із нами. А ще, діти, будьте уважними, не ходіть під бурульками, додержуйтесь правила безпечної поведінки. До побачення!